Дітки, а ви знали? Крапельки води, що знаходяться в атмосфері при мінусовій температурі, замерзають і перетворюються на лід. Випадає на землю у вигляді снігу. Лід – це вода в твердому стані. Він прозорий. Сніжинка схожа на кристал. Під час снігопаду саме контури сніжинок, що відображають світлові промені, надають білий колір. Так чому ж сніг на сонці блищить? А це тому, що на нього падає сонячне світло, і кристалики сніжинок переломлюються на сонці. Дуже гарно виблискують. Пропоную вам разом з батьками провести дослід, який покаже нам, як сніг блищить на сонці. Чекатиму на ваші досліди.